Друзі, а зараз, можливо, не зовсім шахова історія, але розповім її. Це було з шахістами з моєї бурхливої юності. Ну ось, з цим шахістом ми познайомилися ще на турнірі у Генічеську. Він приїжджав туди з Харкова, це шахіст Володя. Ну, ми його назвали, я не буду прізвище його казати, ми його тоді російською назвали Мочевік. Таке йому дали прізвисько, ви зрозумієте чому. Ну, так ми сидимо, наприклад. Ну, грошей ні в кого тоді не було, всі такі молоді. Ну, можливо, у когось були, в нас не було, так сидимо там десь в Генічеську, зіграли партію, там чебуреків накупили собі якісь, хто пиво, хто сок. Сидимо після туру. Він підходить ото так, ой, так, дайте чебурек. Ну, взяв, просто бере, їсть. Там стоїть якесь пиво, хтось відійшов, він бере, п'є. Ну, тобто ось так. Без, без усяких там е, таких моментів. Як його доля за це наказала. Хоча не знаю, це <laughs> дало йому щось чи ні, але я розповім цю історію. Історія дуже цікава. Я вже розповідав, що я у Харкові декілька років потрапляв у фінали чемпіонату України, тобто до десяти-дванадцяти найкращих шахістів України. І я тоді ще був КМСом, але грав непогано. І ось одного, ну, я ніколи е, не... От турнір іде так, по одній грі у день. Ми граємо класичні шахи, чемпіонат України серед юнаків там, до вісімнадцяти-двадцяти років. А ввечері у Харкові дуже часто проводилися якісь бліци, якісь бистрі, швидкі шахи десь там на іншому кінці міста. Але для мене ж це все. Очі горять, мені, мене нічого не цікавить. Я, я не розумію, що треба відпочити перед партією наступного туру. Ні, мені хочеться пограти з гросмейстерами, з майстрами. Ну, я тоді їх вигравав, я призи брав, я заробляв ще на цьому. Тобто мені було це і приємно, і впевненості додавало, і е, якісь там грошенята. Для мене будь-які гроші були дуже важливі тоді. Так ось, а я жив у номері, е, ну він зараз гросмейстер, е, з Олексієм жив, е, і до нас у гості прийшов ще один шахіст, він теж зараз гросмейстер, Назар. Е, і ми, я не буду називати прізвищ, бо тут таке не дуже приємне. Так ось, вони кажуть, ось ми таких дівчат гарних позвали, там Софія, ой, іншої, і Таня. Такі гарні дівчата, ми щось давай закрутимо, поляну якусь. Я кажу, ой, такі гарні дівчата, а мені так Софія ще дуже подобалась, та і Таня, ну, цікаві такі дівчини.
Я кажу, я б залюбки, друзі, але там же ж на іншому кінці місця, десь на Холодній горі чи де турнір. Там же ж буде і Бродський, і Голощапов, мені ж потрібно їх усіх обіграти, я поїду туди. І поїхав, я там гарно зіграв, я розповідав про той турнір, але, можливо, там не було чи Бродського, чи Голощапова, але там були Моїсеєнка, Ільянов, мені здається, то так, то той турнір, коли я записався другим розрядом у турнір, щоб там у них система була менше розряд, менше платиш внесок. Я і, і для, чесно кажучи, по-перше, для шоу записався другим розрядом, а по-друге, ну і внесок був менший. Ну, я у тому турнірі просто обіграв мініатюру гросмейстера Ільянова з другим розрядом, обіграв там Шалімова, багато кого пообігрував. І зайняв би, мені здається, і Моїсеєнка обіграв, але точно, точно не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, я розповідав про те, як Федорчук зі мною зробив неможливий хід, а тоді один неможливий хід вів до поразки. І ось він зробив неможливий хід, поруч стояв його тренер Боднар, але каже, я нічого не бачив. Ну, він міг натиснути на учня, сказати, ну чому ти брешеш. Суддя підійшов, каже, ну я нічого зробити не можу. І я так бовдуре розлютився, що у нього там секунди були, і в мене була нормальна позиція, але я так розлютився, що сам через декілька ходів зробив неможливий хід і замість першого місця зайняв друге. Але з другим розрядом зайняв друге місце, з умовним другим розрядом, я був сильним ка ем есом. Потім до мене підходить організатор турніру, що, який ти другий розряд, я пробив ти ка ем ес, граєш у фіналі там до вісімнадцяти чи до двадцяти років. Я кажу, ну вибачте, <laughs> ось так сталося. Ну, ми потім з організатором, це Григорій Сильвестрович Кіктєв, доволі непогано спілкувалися, але не про це справа. Так ось, я на цю вечірку не потрапив, бо я поїхав з палаючими очами грати у шахи. І зі мною нав'язався на турнірі ось цей Володя з Харкова, якому дали потім таке, таку кличку, так? Прізвище, ну не прізвище, це як це? Ну так, я не знаю, як кличка на українській, вибачте, друзі. Так ось, ми приїжджаємо, я кажу, я додому, а він, а я з тобою. Я думаю, навіщо ти мені? Відпочити потрібно, записати партії по пам'яті, які я грав, підготуватися до завтрашньої гри, хоч я там турнір граю так собі, але якось щось подивитися потрібно. Я приїжджаю, тут на столі щось хлопці залишили якусь там їду, та, та я думаю, ну я ж не, ну, не скидувався на ній, я нічого не брати не буду. Ну, тобто я сів, там в мене якась вода була, їжа, там сів собі тихенько. Я ж не знаю, чому не скидувався, ну можна, не можна, сів. Ну, цей Володя со стола щось там. Ну, там небагато було, але він щось під'їдає, не стісняється, нічого не соромиться, їсть. І там на, на полу стоїть бутилка, пляшка з пива, ну, у стеклі. І така вона відкрита. Бо він, о, пиво! Я кажу, та ну постав, це ж не твоє, чому ти чіпляєш? Та що хто там знає? Знали всі, <laughs> тому що він випив пиво. Каже, таке смачне.
Ну, смачно та смачно, він вийшов, ушов потім додому. Хлопці приходять, чи від дівчат, чи де вони були, я не знаю. Я ж собі аналізую, заходять і починають ржати. Друзі, не сміятися, а ржати. Кажуть, а що з тим пивом? Я кажу, яким? А ото що там стояло? Я говорю, ну то заходив там Вова, кажу, довго об'ясняти хто, ну він там постійно приходить ото до всіх. Вони зрозуміли, кажуть, і що він з ним зробив, такі очі. Я кажу, ну, що зробив? Ну, <laughs> випив. А я вже щось, зап... зап... в мене підозра вже виникла, що щось не те. Вони як почали реготати, кажуть, а ми ж туди <laughs> написали, друзі. Який висновок? Ну, і так ото закріпилася потім за ним така е, ну, кличка, так, мочевичок ми його почали називати, ну, називати. Тобто людина випила, йому сподобалося. Я чомусь це пригадував, коли фільм е, «Тупий та ще дурний та ще дурніший», так, чи «Тупий та ще тупіший, та ще тупіє» з Джимом Керрі, так, як там поліцейський. Ну той хоч, хоч зрозумів, що, що він пив, а цей настільки був жадібний, що ото їв, запивав, і йому воно ще показалося е, доволі таким смач... <laughs> смачним. Друзі, не знаю, чому я це пригадав, просто тут і шахи були у цій історії, і, е, і така цікава історія. Ну, знаєте, треба з повагою ставитися до того, що не твоє. Не потрібно чіпляти так усе, як це зробив Володя, як, який він для себе титул потім цією, <laughs> цим, е, цим поступком заробив. Добре, друзі, буду так інколи розповідати вам якісь такі історії для дорослих, але, можливо, вони вам підіймуть настрій, і тоді я це робив не зря.